Всім привіт, дорогі мої туристи! Мене звуть Анна, туристична компанія "Онлайн тур". І сьогодні я знаходжуся в готелі Gravity Sahl Hasheesh. Перший басейн, який хочу вам показати, це Infinity басейн. Infinity – це коли басейн отак от зливається з морем. Тобто ви можете тут зробити дуже красиві фотки. Великий басейн з пологим заходом, наче ви заходите у море. А далі вже аквапарк в іншому басейні. Ось про цей пологий захід в басейн я казала. А також біля басейну дуже багато шезлонгів, зонтиків. Тут усім достатньо місця. Також зона з басейнами, дитяча секція басейнів і для тих, хто постарше. Дитячий басейн зовсім такий міленький, але є горки. Є ще отака горка, як труба. Це в нас зона дитячого басейну. Він такий низенький. Горки для діток. Ось така станція з перекусами і баром. Значить, тут у нас є кола, фанта, спрайт. Зверніть увагу, що це hello, що це е, настояща кола і фанта, а не якась єгипетська розбавлена. І тут у нас є ще перекуси. По перекусам це в нас ось такі пончики, а також вафлі.
А тут у нас є зона з бургерами. Тут у нас робляться ось такі котлетки, булочки, кетчуп, можна собі зробити смачний бургер. Ще в готелі є ось така горка. Ви берете ось такий собі матрасик надувний на дві людини і катаєтесь. Ще є один бар біля басейну. Тут можна посидіти, тут не так шумно грає музика. І тут у нас є картопля фрі, морозиво. А також далі в нас бар з напоями. Є пиво, є алкогольні напої. Ці напої елітні будуть за додаткову плату. Є ще ось такі юпі. Ну, а також кола, фанта, спрайт.
Sex on the Beach,
Мохіто. Ага.
Lady, Safari, Daiquiri, Shameless.
Thank you. Від зони з басейнами ми прийшли до зони пляжу. Тут є бар на пляжі, а також ось така широка лінія з великими шезлонгами. А ще між пляжем і зоною готелю є ось така велика променадна набережна. Дуже класно для тих, хто хоче погуляти, мабуть, мами з колясочками, або просто хтось хоче ввечері красиво тут пройтись. По всій території ще є ось такі гойдалки, можна посидіти, подивитись на море. А на пляжі ще є кабани. На пляжі ось такі кабани для гостей готелю, вони безкоштовні. Їх дуже багато. Ось подивіться, скільки там ще кабан. А також є зонтики шезлонги. Точніше, не зонтики, а ось такі натягнуті тенти, щоб вам був тіньочок. Що до моря, ми прийшли на пляж готелю Gravity Sahl Hasheesh. Як ми бачимо, що тут є ось така гора. Вам треба вдягнути тапочки. Є також вітер. І якщо заходити з берега, то тут буде мілководдя. Тобто ви можете зайти тут по коліна. Тут не буде повноцінного заходу в море. Ну і посидіти отак от. Але пляжна полоса широка.
Ще є понтони, заход з понтона для готелей. Це Sahl Hasheesh Тропітель. І з іншої сторони Gravity Sahl Hasheesh. Зі сторони готелю Тропітель тут маленька галька, захід у море. Тут нема коралової корки, тому можна заходити без спеціального взуття. Понтон достатньо великий, треба пройти багато. Але що зручно, що понтон дерев'яний, він не шатається від волн. По ньому дуже зручно йти, в незалежності від погоди, чи є вітер або ні. Я вже майже дійшла до кінця понтону. Тут вже купаються люди. Дивіться, як багато людей плаває з масками. Це каже про те, що тут є риф, тут є рибки, є що подивитись. Хочу вам показати, як виглядає захід в море. Це ось такі сходи. Раз, два, три. Тобто місця тут достатньо, щоб зайти. Сходи дерев'яні. І ось так от купаються люди, дивляться рифи, а тут є що подивитися. Там, де ви купаєтесь, поруч є ось таке місце, де ви можете залишити свої речі. Є також рятівники, вони тут постійно. Можна купатися. Для тих, хто боїться плавати, можна одягти ще ось такий рятунковий жилет. Це безкоштовно для гостей готелю. Ось такий номер у нас в готелі Gravity Sahl Hasheesh. Є два ліжка. Тут у нас телевізор. З цієї сторони в нас сейф, набір чай, кава, холодильник. В холодильнику є водичка і кола. Далі в нас балкончик.
На балкончику у нас ось такі стільці. І в нас боковий вид на море в цьому готелі. Ось такий готель Gravity Sahl Hasheesh. В готелі є амфітеатр, де ввечері проводяться шоу. Також біля амфітеатру є ще ось така зона, де можна посидіти, відпочити з видом на море, а також ще один бар. І перейдемо до території. Зараз вже готуються до вечері і смажать крабів. Вечеря з дев'ятнадцятої нуль нуль в готелі. Територія у готеля дуже велика, красива, ухожена, тут все чистенько. Ось такі великі корпуси. Тут багато номерів. Тут басейн є. Тут здають рушники по карточкам і отримують. Також є дитячий клуб. Ще один басейн. Зараз знімаю ввечері, тому вже ніхто не купається. З тієї сторони також є номери, тому боковий вид на море майже у всіх номерах виходить. А також є номери ось такі бунгало на два поверха. А ввечері це все дуже красиво підсвічується. Це в нас головна будівля, тут знаходиться зона рецепції. А також тут у нас є ще один басейн. І по колу розташовані великі корпуси, а перед ними корпуси поменше бунгального типу. Це карта готелю Gravity Sahl Hasheesh. Я зараз знаходжуся ось тут. Тут у нас ресепшн. І ось така велика територія з басейнами і корпусами. Ще подивіться, дуже красиво, якщо ви живете в бунгальному корпусі, у вас захід через таку каліточку. І на першому поверсі у вас є ось така тераса. Або на другому поверсі можна жити.
Ось така красива територія. За корпусами бунгального типу стоять великі корпуси. Ось з цієї сторони видно. Але хоч бунгального типу, хоч у великому корпусі у вас у всіх буде боковий вид на море. Дорогі туристи, мені цей готель сподобався, бо він за адекватну ціну на першій береговій лінії, з аквапарком, з басейнами, з красивим рифом, з хорошим харчуванням, з чистими номерами. Тому я його раджу для бронювання, а для бронювання звертайтесь в нашій туристичній компанії, тут залишу номер. По території готелю ще гуляють такі от пташки, вони такі як цаплі, а також є інсталяції в вигляді цих пташок. А ще хочу поговорити з вами про вітри. Так, вони є у Хургаді, це є правда, а, особливо в зимовий сезон, ну, то не дуже приємно, але я зараз приїхала у середині вересня і в нас в день сорок три градуса, тому такий вітрець мене навіть врятує. Я рада, що він є. Але щодо вітрів, ніхто вам не може дати стовідсоткову гарантію, коли вони будуть чи не будуть. Наприклад, я відпочивала в Єгипті у лютому, і тоді взагалі не було вітрів. І цілий тиждень я купалася в морі і засмагала по вітрам, було все тихо і спокійно, також це була Хургада. А ще в готелі є великий вибір кальянів, є багато табаків різних смаків, вам зроблять таке, як ви хочете. І можете посидіти, покайфувати з ось таким видом на море. Хочу зняти вечерю в готелі Gravity Sahl Hasheesh. Подивіться, як багато усіляких тортиків, отакі є муси. Дуже все красиво виставлено. Це в нас станція з солодощами. Далі в нас станція з фруктами. У нас тут є дині, грейпфрути, фініки, виноград. Далі є солодощі турецькі, пахлава різного вигляду. Далі в нас станція салатів і закусок. Ось такі різні салатики. Є порційні закусочки, такі рулети, канапки. Ще також станція з закусками. Тут є і олівки, і овочі різноманітні.
Тут також станція салатів, овочей, або можна зробити собі салат самостійно, заправити його оливковим маслом чи уксусом. Далі. Тут у нас ось таке м'яско, рис, картопля печена, овочі, овочі гриль, овочі на пару і ще рис. Йдемо далі. Тут у нас станція пасти. Є два види. Ось така паста, соуси до пасти і ось така. Тут в нас роблять лепішки. Ось такі красиві. Прям з печі достають. І ще одна станція. Рис, овочі по-марокканськи, м'ясо з говядини. Далі тут у нас овочі, спаржа, ось такі трикутнички. Тут у нас печений картофель, курка, рататуй і рис. А також є станція з супом овочевим і ось такі різні спарки до супу і снеки. А також станція випічки свіжої, яка робиться тут в готелі. Ресторан достатньо великий в готелі Gravity Sahl Hasheesh. Тут усім вистачає місця. У літній сезон, поки спекотно, тут працюють гарно кондиціонери. Ось так виглядає повністю станція, де ви можете брати собі їжу по системі «все включено». А також на вулиці так красиво все підсвічується, робиться гриль, рибка на грилі. Ось так вона виглядає. Тут вам її порційно видають, скільки вам захочеться. І, до речі, дуже красива територія готелю ввечері.
جبت لك كرتونة كوبايات أنا هنا، خدها خلاص ارفعها. آه أنا لقيت عندي جبت لك، خدها الكرتونه دي.
А ще подивіться, як красиво готель виглядає ввечері. Ну, це просто щось неймовірне. До речі, в жовто-блакитних кольорах. Корпус. Тут у нас один ресторан.
Все підсвічується, ось такі інсталяції. Тут у нас ще один ресторан. Красива територія і багато фотозон. Біля готелю є ряд магазинів, де можна купити усілякі ось такі сувеніри, магнітики, тарілки, чашки.
Ah, here, here. Мустафа.
<laughs> Героям слава!
Слава Україні!
Ось такий магазин. І, до речі, на всій території такий от є ряд, де тут можна і екскурсії ще купити, коври купити, може, комусь потрібно.
Очень красиво. Заходите, посмотрим, сделать реклама.
Спасибо. Нет, нет, спасибо.
У нас продал, подожди, пожалуйста. У нас продал ковры шелка натурально и ковры кожа велюр. Дай посмотрим, для интереса.
Спасибо. Не, не, спасибо, мы пройдем дальше.
Приятно видеть вас.
Спасибо.
Увидимся.
Ой, бо зараз я ще ковер куплю. <laughs> Не хочу заходити. Всілякі сумки тут.
Слава Україні!
Героям слава.
Що раз?
<laughs> Ось такий великий торговий ряд.